Натурально, що ми не можемо просити людей хотіти вмирати. Це натурально. Ні її, ні ви, ні, ні я не хотів би помирати. Я не хочу померти. Я, коли йшов на війну, про це багато, багато разів з собою говорив. Я не хочу помирати. У мене не стоїть задача померти. Але люди, які бояться піти туди і мають можливість не піти, і якось з собою а, домовились, ви знаєте, я їм трошки заздрю. Я не зміг би так. Мені було б дуже важко. Мені би могли б пропонувати багато грошей, щоб я не поїхав і поїхав, наприклад, за кордон, я би відмовився. Бо тому що я не знаю, як жити з цим. Мені з собою було б це складно. А ті люди, які втекли, ви знаєте, і оце внутрішнє, воно нікуди не дінеться. Я впевнений, що ці люди будуть страждати через себе, через відношення до них, через те, що вони в системі координат майбутнього України ніхто ніде. Чи вони будуть винирювати в майбутньому? Мабуть, будуть. Вони навіть стануть якимись політиками. Ну, ми суспільство, яке трошки стало більш дорослим. Ми дамо цьому, цьому свою оцінку. Я впевнений, що умовної, умовного Ківи в майбутньому України не буде.